Вітаємо нового гостя нашої студії. З нами Тарас Загородній, політтехнолог. Пане Тарасе, доброго ранку.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
В нас є опитування, давайте з нього почнемо. Власне, як зміниться ставлення Трампа до РФ після обстрілів Сум та Кривого Рогу? Введе жорсткіші санкції, дасть Україні зброю і ніяк не зміниться. Як би ви відповіли, пан Тарас?
Ну, давайте так. Я впевнений, що діюча адміністрація вже розуміє тупіковість того шляху, по якому вони пішли, але визнати це поки що не можуть. З різних причин, в тому числі его, визнання того, що пішли не тим шляхом, але очевидно, що вони знаходяться в тупіку. Ніяких домовленостей з Росією немає. Росіяни вимагають те, що Трамп не може дати їм. Не може віддати їм 4 області, те, що вони вимагають, так, що це визнання, визнати їх російськими. Не може заборонити Україні довбати по території Росії. Так, це дуже дратує, до речі, багатьох, що у України з'явилася власна зброя, а власні ракети, які дають Україні автономність, роблять нас суб'єктами в першу чергу. Ніхто не може нам сказати, що куди бити, як бити і що робити. Пам'ятаєте цю історію? Ну, вимкнули в розвідку, наприклад. А СБУшники як продовжили довбати по НПЗ, так і далі продовжили.
Так в нас же енергетичне перемир'я.
Ну, це таке енергетично. Подивимось, наскільки воно. А чого енергетично? Тому що росіяни зрозуміли, що темпи атаки українців вже такі високі на їхні енергооб'єкти, що те, що невідомо, хто буде замерзати наступною зимою. Дивіться, наприклад, справжні, тут про санкції говорилося, справжні санкції на російську нафту якраз дали удари по території портів.
Пане Тарасе, маю вас перервати. Вибачте, будь ласка, термінове включення з Сум постраждалих. З нами на зв'язку речник Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій Олег Стрілка. Поганий дуже зв'язок був, тому, користуючись нагодою, пане Олегу, доброго здоров'я. Розкажіть, повідомте, які останні дані щодо ліквідації наслідків трагедії.
Вітаю, шановна студія, вітаю, шановні глядачі, слава Україні! Ми продовжуємо ліквідовувати наслідки цієї страшної атаки. Працюємо ми тут з 6 години ранку. Зараз проводимо розбір завалів одного із дуже пошкоджених будівель навчального закладу. Працювали саме там ми вчора до 10 години вечора, залучали і наші кінологічні розрахунки. За попередньою інформацією, людей там немає, але ми повинні все ж таки переконатись, що дійсно ця інформація відповідає дійсності. Плюс вже приступили частково до проведення відновлених робіт. Пошкоджено більше півсотні будинків, навчальних закладів, різного роду установ, багато дуже аварійних конструкцій. Працюємо на висоті, це все демонтуємо. Така ситуація зараз.
Наскільки серйозних руйнувань зазнала будівля? Я так розумію, одна з ракет влучила прямо в цей конгрес-хол університету. Як би ви могли описати руйнування, якщо про це можна розповідати, звичайно?
Будівлі будівлями, але найгірше, що гинуть мирні жителі Сум.
Ну, це...
Гинуть діти. Загинуло двоє діточок. Мені важко уявити, що буде з психікою наших дітей, які вчора це пережили. Я не хочу, щоб в 13 років діти ставали героями, як це вчора зробив хлопчик 13-річний, який опинився в епіцентрі цього жаху, вибив ногами вікно тролейбуса, пошкодженого, посіченого, і почав діставати людей. Чому наші діти в 13 років мають ставати героями? Чому мама, яка на вербну неділю прийшла погуляти зі своєю дитиною, має тримати її окривавлену і заспокоювати? Я не знаю, куди дивиться весь цивілізований світ. Я себе постійно заспокоюю, що найтемніші часи перед світанком, але ця темрява стала дуже темною. В найбільших фільмах жахів такого не показують, що вчора бачили ми. Горіло одразу 10 цивільних автомобілів приватних, пошкоджені комунальні автомобілі. Ми людей як могли діставали, паралельно ліквідовували пожежі, а потім, щоб дістати тіла, обгорілі тіла, потрібно було розрізати транспортні засоби. Будівлі відбудуємо, але що буде з нашими дітьми? В чому винуваті, ні в чому не винні люди? 34 загиблих громадяни. В нас подібна ситуація була в перший місяць війни, коли тут літала російська авіація і просто стирала з лиця землі цілі вулиці. Ну такої кількості загиблих людей не було.
Пане Олеже, ви сказали, що 34 жертви цього удару по Сумах з боку російських загарбників, водночас 117, за останніми даними, це постраждалі. Чи є важкі? Що з людьми, які знаходяться у лікарнях? Є інформація, така цифра до півсотні людей, які нібито госпіталізовані. Чи є у вас більш точна інформація?
Вчора на вечір, ну ця інформація, ви повинні розуміти, що цим всім володіють медики. За останню інформацію, яку я пам'ятаю, цифра була 68, знаходились на стаціонарному лікуванні, серед них 8 важких. І щодо травмованих, цифра не 118, а 119. Тому що, як говорять відповідні експерти, це був касетний боєприпас, та це видно незброєним оком, посічені стіни будівель, тому така велика цифра. Щодо тієї будівлі, про яку ви говорили, це будівля навчального закладу, там однієї стіни практично немає, дуже великі руйнування, саме там ми і працюємо.
Угу, так. Це жахливо. Пане Олегу, ще таке питання щодо деталей. Наскільки в людей був доступ до укриттів і скільки було часу на реакцію на повітряну тривогу? Чи удар був до повітряної тривоги?
Дякую за ваше питання. Давайте будемо відвертими. Перше, тривоги в Сумах постійно, по півдня, цілими днями. Вчора тривога була десь, оповіщення було десь в 9 годині ранку. Десь в 9 годині ранку було оповіщення про тривогу. Ця подія трапилась орієнтовно в 10:17, в 10:20, тобто тривога була. Я в цей момент знаходився на роботі, на робочому місці після чергування. Нам надійшла інформація про загрозу балістики, тобто під час тривоги надійшла інформація про загрозу балістики. Я тільки встиг спуститись в укриття, пролунав перший вибух. Вийшли з укриття, щоб їхати допомагати людям, пролунав другий вибух. Але ну, це ж не історія про тривогу, про укриття. Третій рік війни, четвертий рік війни. У нас тривога цілими днями. Вчора було велике релігійне свято.
Так, ну звичайно.
Люди точно не думали, що їх російська ракета застане, коли вони будуть виходити з культової споруди, правда?
Ні, ну безперечно.
Укриття є, укриття є, укриття є.
Так.
Ми зараз, от нам з цього місця, щоб добігти в укриття, потрібно менше хвилини. Але не будемо себе цим заспокоювати і жити в якійсь ілюзії.
Я просто до того, там було, знову ж таки кажуть, що дві ракети. Який був проміжок часу між цими ударами, цими ракетами?
Я говорю, я спустився в укриття, <clears throat> пролунав перший вибух, ми одразу вибігли з укриття, щоб їхати допомагати людям, був другий вибух, тобто проміжок від 1 до 3 хвилин.
Ось так.
І зрозуміло, що це центральна частина міста Суми, в нас люди свідомі, в нас люди допомагають
Ну так.
Поганий зв'язок у Сумах, як ми розуміємо.
один одному. Удару.
Пане Олеже, дуже вам дякую за детальну інформацію щодо останніх даних з приводу цього удару армії російських загарбників по Сумах.
Пане Олегу, і дякуємо вам і вашим колегам за вашу роботу з порятунку людей. І ще раз прийміть наші співчуття і всі Суми. Ми сумуємо разом із Сумами сьогодні, власне, і наступні усі 3 дні, звичайно, будемо згадувати жертв цієї трагедії і аналізувати те, як можна цьому протидіяти. Тарас Загородній в нашій студії. Пане Тарасе, от в нашому опитуванні є пункт санкції і зброя, що Трамп має такі опції. Як ви вважаєте, чи може додаткова зброя, ну скажімо так, нейтралізувати ось ці загрози? І яка саме?
Ну, звичайно, що може. Чи є зараз в дійсності арсенал зброї насправді є в достатній кількості виключно Сполучених Штатів Америки, який може переламати ситуацію, тому що і ракети, і літаки, і все, що з цим пов'язано.
Тут поки що питання виникає, що на цьому етапі Трамп намагається реалізувати давню американську забавку врятувати Росію. Вони цим займалися останні 150 років. Це не особиста позиція Трампа. Так, коли у нас тут говорять, що тут Трамп і все інше. Ну а позиція, а яка була позиція Байдена? Байдена така сама позиція була. Більш того, у Трампа, на відміну від попередньої адміністрації, величезний конфлікт інтересів з Росією. А попередній адміністрації потрібна була нафта російська за високими цінами, тому що у них був зелений перехід і все інше, вони давали їм можливість спокійно торгувати нафтою. А у Трампа такого немає. У нього є власні виробники, у нього власні інтереси в енергетиці і так далі. Тому вони тут ніяк не можуть домовитись, як би хтось говорив. Чи є намагання врятувати Росію? Є. А чи вийде це? Ну, скоріш за все, ні. Тому що є гарна новина, Радянський Союз вони таки не врятували, незважаючи на всі спроби. І тут, дивіться, тут всплило дуже багато проблем, які вони вже відчувають. Перше, вони не можуть компенсувати товарообіг з Європою та з Китаєм, наприклад, так? Ну, Росії. Ну, по-перше, вони не хочуть цього робити. По-друге, там мити йдуть, у них своя історія. Це раз. А друге, Китаю дуже не подобаються ігри з Росією. Так? Чому? Тому що вони ж не ідіоти, вони ж розуміють, навіщо Сполучені Штати Америки хочуть залучити на свій бік Росію. Для того, щоб Росія була чим? Союзником у потенційній війні з Китаєм, яка ось-ось вже, ну, фактично вже почалася. Вона почалася поки що з торгівельної. А далі, і тому важелі впливу все рівно є в Китаї. Він цього не дасть зробити. І тому я думаю, що американці, знаєте, слідуючи прислів'ю Черчилля, американці завжди знайдуть правильне рішення, коли перепробують все інше, будуть змушені повертатися до євроатлантичного співробітництва, так, але з такими вже репутаційними втратами, що їм доведеться ще більше доплачувати за те, що, ну, наприклад, по зброї, так. От після фокусів з відімкненням Україні зброї і розвідки, що в європейці почалися, що у європейців з'явилася світла думка. А навіщо нам американська зброя, якщо вона не буде стріляти по Росії? І це проблема стала для ВПК Сполучених Штатів Америки. Я думаю, що там була проведена виховна робота, в тому числі в Білому домі, для того, щоб не так гралися з цими речами. І тому вони будуть змушені повертатися і до допомоги Україні, і так далі. Тому що, дивіться, що ще не недооцінили, як завжди, в даному випадку, нинішня адміністрація недооцінила стійкість і суб'єктність України і переоцінює силу Росії. І тому в цьому трикутнику, дивіться, після перемовин в Саудівській Аравії, що пішов Рубіо запитувати, знімаєте санкції хто? Європейці? Європейці показали таку гарну європейський кукіш і сказали, що ми нічого не збираємося знімати. Там взагалі була заява, що нехай йдуть ЗС.
Ну, було зняття санкцій, пане Тарасе, але воно було на один день, коли Дмитрієв приїхав до Сполучених Штатів. Так, він же підсанкційна особа і завітав.
Ну, це, ну давайте, ну це дрібниця, ну це дрібниця.
Ну, це переговори, так.
Ну дивіться, ну добре, приїхав Дмитрієв. Ну про що ти будеш, що ти будеш пропонувати? Арктику ту? Я таки бачу, як всі американські корпорації так біжать в Арктику добувати нафту після того, як у деяких з них позабирали активи. Це раз. По-друге, що зараз запускає Трамп? Трамп запускає світову економічну кризу, а це автоматичне падіння ціни на нафту. Вона вже зараз по Юралсу, вже зараз 50. Це перший удар по Росії. Далі другий удар пішов після мит, які були запроваджені проти Китаю. Китай девальвував свій юань відносно долара на 18%. Що це означає? Це означає, що Росії треба девальвувати на таку саму суму, у них же торгівля з Китаєм. Якщо вони цього не зроблять, вони 20% свого прибутку втратять. Більш того, росіяни ж, вони ж так довго боролися проти долара та євро, що вони набрали собі в цей фонд, там, в резерви набрали якраз юань.
Неприємно. Благосостояние.
Тобто юань, якщо зараз девальвує на 20%, вважайте, що вони знецінюються на 20%. Тобто всі ці процеси, ну, в такій конфігурації Росію неможливо врятувати, як би не намагалася діюча адміністрація.
Ну і ми дуже сподівалися на те, що буде результат у Трампа на 100 днів чи на Великдень. Принаймні багато про це говорили, преса писала так, такі плани. Ну і також минув вже місяць, як Росія відкинула пропозиції про припинення вогню. Про це після терористичного удару по Сумах нагадав Володимир Зеленський, президент України, вкотре закликав міжнародну спільноту тиснути на Москву. Давайте послухаємо.
Удар прийшовся просто по центру міста у вербну неділю. Тільки абсолютно відбита сволота може робити таке. Війни закінчуються, коли про злочини війни не забувають. І коли на агресора тиснуть достатньо, саме цього зараз немає. Цієї п'ятниці був рівно місяць, як Росія відкинула американську пропозицію повного і безумовного припинення вогню. Вони не бояться, і саме тому балістика. Саме тому щоночі під сотню ударних дронів.
Ми хочемо також нагадати, що 11 березня у Саудівській Аравії відбулася зустріч делегації України США. Паралельно США зустрічалися з представниками Росії. Під час переговорів Україна погодилася з пропозицією американської сторони про запровадження режиму тиші на 30 днів. А вже наступного дня президент США Дональд Трамп висловив упевненість в тому, що припинення вогню таки вдасться досягнути. Водночас, пізніше український лідер повідомив, що домовленості не містять деталі щодо наслідків порушення припинення вогню.
Ну, я би тут ще додав, що 18 квітня спливає ще один термін, це енергетичного цього так званого перемир'я. Це в п'ятницю, власне, на цьому тижні відбудеться.
Ну, це за версією Росії, якого вони не дотримувалися.
Ну так.
Але в Трампа в цілому все рівно, якось окреслюючи переговори щодо припинення війни в Україні, йдуть непогано. В них загалом така чітка позиція, в них все йде непогано. І я ж також хочу зазначити,
Ну, я ще не пам'ятаю жодного дзвінка Трампа, який би не пройшов чудово, і все інше.
І почуємо Трампа давайте.
Знаєте, я в таких випадках говорю, що, знаєте, от ДНК людини і шимпанзе співпадає на 98,8%. Ну, начебто, знаєте, начебто теж непогане, начебто співпало, але це 1,2% робить різницю <laughs> між нами і шимпанзе.
Це ви про Трампа?
Вони не розмовляють і не можуть побудувати цивілізацію. Так і тут ну, немає, то, навіть стосовно цього перемир'я. Росіяни ж висунули абсолютно неприйнятні вимоги, які одразу ж були відкинуті. Вони що сказали? Україна повинна припинити отримати допомогу військову західну, припинити мобілізацію і так далі. Що європейці сказали, що цього не буде одразу ж. І навіть американці підтвердили, що цього не буде, ну там щодо розвідки і все інше. Тому що і так задають запитання в Європі, навіщо нам американська зброя, це величезний ринок збуту. І тому вони змушені, в тому числі це одна з причин, чому вони будуть змушені нам допомагати. Тому що тиск військового лобі достатньо високий буде, тому що вони втрачають контракти величезні. На хвилиночку, це щорічна експорт американської зброї всього-то 300 мільярдів доларів на рік. А якщо брати розріз 10 років, це всього-то 3 трильйони. Ну, за такі гроші комусь можуть відірвати голову точно, якщо будь-що з ними трапиться.
Пан Тарасе, я все ж таки пропоную послухати слова Трампа і проаналізувати їх, тому що він цікаві тези вживає, каже, що перемовини, можливо, йдуть непогано і що сторони мають довести свої слова діями або припинити балакати. Почуємо.
Я думаю, що між Україною та Росією все буде добре, і ви незабаром про це дізнаєтеся. Є моменти, коли вам просто потрібно змиритися або замовкнути, і ми побачимо, що станеться. Але я думаю, що все йде добре.
Оце замовкнути, як це розуміти? Що значить замовкнути? Про що він?
Ну, це доказ того, що вони в тупіку знаходяться. Багато чого обіцялося, пальці веєром. От, все за зараз порішаємо. Виявилося, що ресурсів не так багато, що Сполучені Штати не всесильні. А я підозрюю, що ми все ж таки скоро будемо втрачати такого великого перемовника, як пана Віткофа, тому що це є все більше очевидно, що нічого там не відбувається. Ось я взагалі підозрюю, що пан Віткоф, знаєте, наобіцяв Трампу, знаєте, ща пойдем порішаємо.
А що вони 4,5 години робили з Путіним тоді, якщо нічого не виходить?
Ні, ну дивіться, ну розмови, це ж дипломатія все рівно.
Домовлялись.
Те, що питання в результатів. Немає. Путін не хоче відступати. Давайте так. Американці давали можливість Путіну зі збереженням обличчя закінчити війну. Так, тому що їм потрібна Росія як такий союзник, як вони хочуть, ну і щоб лякати ще Європу. Але сам Путін не хоче врятуватися, так? А чому американці дуже поспішають? Тому що вони, ну, все ж таки там системні люди, вони розуміють, якщо Росія буде воювати такими ж темпами, плюс іде падіння ціни на нафту, яку американці, ну, вони не можуть два завдання вирішити одночасно. Перезапустити американську економіку, а це означає автоматичне падіння на ціни на нафту. Пам'ятаєте, коли Трамп під час виборчої кампанії говорив, нафта по 40 і взагалі війна зупиниться, так? Ну, він правий, тільки ми думали, що він красиво це буде робити, там, домовлятися з Саудівською Аравією, там, з Венесуелою і так далі. Вони вирішили це некрасиво робити. А вони зараз провокують світову економічну кризу, яка тягне за собою автоматично падіння ціни на нафту. Хоча Саудівська Аравія, скоріш за все, домовленість є, тому що ОПЕК домовилась про збільшення видобутку нафти.
Збільшення. Так, це важливо.
Це подвійний удар по Росії, так, тому що я ось говорю, Китай з одного боку, якщо Китай зараз впадає в рецесію, в тому числі через мита, це означає, що він скорочує купівлю російської нафти, так, він автоматично...
І нашої сировини теж, до речі, пане Тарасе. Нашої руди, зерна, це ж правда.
Ну, ні, ну давайте, це ми не контролюємо це ризики. Так а в чому проблема? Відкривайте експорт зброї, що руди, зерна. У нас же досить не відкритий експорт зброї. Компенсуйте це. Ну це ідіотизм. 1 мільярд доларів вони можуть заробити тільки в перший рік і 200 мільярдів податків заплатити. Так? Ну так запускайте інші механізми. У нас стоять виробництво, людей забирають іноземні конкуренти і так далі. А тут що плакати? Ну да, впаде ціна. Ми це контролюємо? Ні, не контролюємо. Але контролюємо те, що ми можемо нарешті припинити цей ідіотизм, коли підприємства стоять недозавантажені, так? Не виробляється жодна зброя, не залучаються нові речі. Ну, що таке зброя? Зброя – це вплив в тому числі.
Як правильно Зеленський якось сказав, хто хоче сучасні системи озброєнь, ласкаво просимо до нашого магазинчику, а це вплив в тому числі. І тому в даному випадку, так, ну да, впаде. Ми що, контролюємо це? Ні, не контролюємо. Але ми повинні, ну якщо ми експортуємо сировину, абсолютно примітивну сировину, звичайно, це доля будь-якої сировинної держави. Коли падає економіка, на сировину в першу чергу падає ціна. А коли ти експортуєш, наприклад, зброю, а тут по-іншому воно вже коштує, так? Тому що товари з високою доданою вартістю, промислові, вони значно дорожче коштують і так далі.
Це правда, але і люди для цього потрібні, фахівці, які інженери, які це можуть все робити.
Інженери, так, виявляється, да, і так далі.
Да, тут складно все.
Тому і вплив, це і зайнятість в тому числі, тому що масову зайнятість тільки промисловість дає. Чого зараз американці тарифи піднімають? Вони втратили промисловість, а виявилося, що для підтримки наддержави потрібен не банкірчик десь там на Уолл-стріт, там і інше, а потрібен Джон Сміт, який впахує на верстаті десь там на середньому заході, так, який в тому числі займається імпортозаміщенням, щоб не було такого імпорту всередині країни, в тому числі виробляє зброю, тому що без промисловості, як виявляється, статус наддержави підтримати неможливо, тим більше йде, ну, точно йде війна з Китаєм, тому що вони не зможуть зараз вміститися в тій економічній системі, яка є.